Привіт всім! Я Катерина Толстікова, лікар-дієтолог-ендокринолог, засновниця Академії здоров'я доктора Толстікової. І сьогодні ми з вами будемо говорити про воду. Питання, яке прилетіло до мене з ваших коментарів, а ви не забувайте писати коментарі, підписуватися на канал для того, щоб було більше цікавих тем. Це чи варто пити воду під час їжі? Дивіться, ну насправді тут питання в тому, чи хочете ви пити воду під час їжі. Їжа може бути різна. Є їжа, яка складається з великого відсотка води та водної частини. Є їжа, яка не містить воду взагалі. Наприклад, чистий цукор не містить води, чистий жир у вигляді олії не містить так само води. А ось, наприклад, яблуко, полуниця, огірок, листок салату містить до 90-99% води. І тому, коли ви вживаєте цю їжу, ви, в принципі, молекулу H2O так само поглинаєте всередину. Так само багато людей люблять супи. До речі, на каналі є відео про супи, тому хто не дивився, обов'язково вам до перегляду. Багато людей вживають рідку їжу у вигляді супів, борщу, різноманітних рідких страв. І, звичайно, таким чином вони також споживають воду, бо суп ми варимо на чому? На воді. Тому логічно, якщо ви візьмете просто макарони і зап'єте склянкою води, це буде умовно той самий суп, який ви зварили окремо і потім просто його кладете в рот і перетравлюєте за рахунок ферментів, соку кишківника, ну і інших відділів шлунково-кишкового тракту. Тому, якщо ми кажемо про те, чи можна вживати воду з їжею, чи можна запивати, так, можна. Взагалі ніякої проблеми в цьому немає. Якщо у вас є якісь запальні захворювання шлунку, кишківника і вам дискомфортно, це інша історія. Але в принципі, навпаки, вода може покращувати травлення. Ну, якщо вона п'ється не літрами прямо за один раз, вона дійсно може допомагати в плані зниження відчуття спраги, особливо якщо ви їсте якусь дуже суху, тверду їжу, яка наповнена крохмалем, амілопектином, і зазвичай в організмі стимулюється центр спраги, і ми хочемо запити там хліб або вафлі, <laughs> або якісь інші продукти, які містять багато такого щільного компоненту. Тому варто пити воду під час їжі чи ні, вирішувати лише вам. Наукових даних стосовно того, що це протипоказано або навпаки показано, немає. Біологія, біохімія, фізіологія, анатомія шлунково-кишкового тракту дозволяє це робити. Головне, щоб це була дійсна вода, а не соки, компоти, кава, чай і інші напої, які, окрім водної частини, містять ще додатково, наприклад, дубільні речовини або інші компоненти, які можуть впливати на харчову матрицю в шлунково-кишковому тракті і взагалі на стан організму. Тому пийте, будь ласка, воду на здоров'я, коли вам заманеться. А я вам нагадую, що ви не забуваєте ставити лайки, писати коментарі, які ще питання ви хочете почути і послухати розбір про продукти, наприклад, або що вас турбує. І не забувайте ділитися випусками. І до зустрічі в наступному відео.